Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам нові наряди, які я зв'язала саме ось для таких лялечок Miniland. Не так давно я показувала вам на своєму каналі розпаковочку цих ляльок, також робила відеоогляд, кому буде цікаво, ви, звичайно, можете перейти на мій канал і подивитися. Або я вам також сюди вставлю посилання, ви зразу переходите на це відео і дивитесь. Тобто я розповідаю все, що стосується цих лялечок, також по коробочці дещо в нас там було написано. Отже, це все ви зможете подивитися в окремому відео. От, кілька слів ще хочу сказати, що ці лялечки, ну, ніяк не перестають мені подобатися. Звичайно, це і неможливо, тому що я просто обожнюю ляльки. От, і почала я в'язати для них всякі різні наборчики. Висотою вони 38 сантиметрів, це є 15 дюймів, кому цікаво. От, і вони такі, знаєте, як маленькі бейбіки. От, пахнуть вони ванількою, пахнуть так само, як і Paola Reina. Отже, ось так, дівчатка, зробила сюди, як бачите, постелила пледик, зробила такий, так скажемо, як пеленальний столик, так, щоб нікуди наші лялечки не побігли, не скотилися, одним словом, ось так. Тому що насправді я не люблю, коли показуєш, наприклад, ляльки, а саме тіло, чи ручки, чи обличчя, голова стукає по столі. От, тому я хочу, щоб наше відео було гарним, красивим і, звичайно, затишним. От, як бачите, у нас ось такі моднячі трусики є, і це вже більш презентабельний такий варіант, що можна показувати, так, їх, ну, практично голенькими. От, і зараз я вам буду показувати, що я зв'язала. Ще також хочу сказати, що це не всі набори, що ви, наприклад, сьогодні зможете побачити. Покажу вам сьогодні тільки два. Тому що, якщо почну показувати, наприклад, трохи більше, відео затягнеться надовше. Ну і в мене є вже кілька майже завершених, майже готових наборів, але ще точно не кінець, там треба дещо ще підшити, дещо треба ще і гудзички якісь пришити. От, також дещо я хочу ще випрати, і тому все це має, ну, бути гарним, так, має гарно виглядати, щоб вам показувати. Отже, Зараз я вам буду показувати, і ми будемо бавитися, так? Тобто буду одягати ось ці лялечки. Так, не знаю, напевно, ось так поставлю їх трошки в сторону, щоб можна було тут вже вам показати по центрі саме ці комплекти. Ну і давайте почнемо ми ось з такого. Тут, як бачите, є повністю набір. От, і також вам трошечки хочу розказати ще про саму пряжу. Ну, давайте вже все по порядку. Спочатку покажу, а потім вже будемо розмовляти з вами. Отже, ось такі зв'язалися у мене міні-міні пінеточки для них. Взуття я на них не маю. І насправді, можливо, воно і потрібне, це взуття, а можливо і ні, тому що мені здається, що саме для цих ніжок, ну, як сказати, достатньо саме ось такі, наприклад, щоб можна було зв'язати. Звичайно, якщо є взуття, то, звичайно, воно буде виглядати, можливо, по-іншому, а можливо і ні, не знаю. Ну, для них у мене немає взуття. Просто до чого я веду, в них саме йдуть такі ніжки, я також розповідала про це. Як бачите, от, наприклад, я тримаю ляльку ось так рівно, і сама ступня, вона не йде рівненька, тобто вона як в маленької дитини ніжки так лягають, така формочка. От. І тому їм достатньо сюди якихось, наприклад, от в'язаних навіть ось таких пінеточок. От. Також хочу сказати, що і не всі комплекти, не всі, наприклад, набори можна доповнювати саме пінеточками, так? Може бути комбінзончик, але ніжки можуть бути голенькі. Ну, тобто якось так. Або може хто шиє шкарпеточки, можна просто одягти шкарпеточки, воно також, ну, досить-досить мило виглядає. От, значить, в мене ось такі пінеточки. Далі, що в мене тут є? Давайте почну вже тоді з цієї кофточки. Ось така зв'язалася в мене кофтинка. Як бачите, тут просто йде регланчик і, звичайно, ну, проста лицева гладь. Я зробила сюди, ну, хотілося мені чогось такого, знаєте, щось трошечки <laughs> додати. От, і я вирішила зробити саме ось такі рукавчики. Як бачите, такими ось тут воно так іде поступово, такі більш широкі. От, я вам сюди буду вставляти, звичайно, фотографії, ви побачите, як це все виглядає. Ось так воно йде якраз з плеча сюди.
Саме з цієї, от якраз де в нас де регланчик йде сюди, регланна лінія, так, а це йде якраз саме по центру. Ну, начебто і просто, але якось так оригінально мені подобається. От. І, як бачите, у нас є гудзички, також ось такі гудзички я пришила сюди на пінеточки. Звичайно, цю кофтинку можна вдягати зад наперед або спереді назад, але я ось тут зробила такий підйом, щоб, як бачите, спинка видовжена, а сюди під шийку йде більш так, ну, коротше. Ось у цих лялечок, як вам видно, шия досить маленька, так? І воно, якби, знаєте, от я вже зв'язала, наприклад, кілька речей, і я бачу, що воно хоче, так, щоб саме ось ця спинка була трохи вища, тобто от піднята так. От, тому вона вже ось так буде защіпатися назад. Так, і, як бачите, в мене є ось така шапочка для неї. Ось така шапочка. Тут в нас йдуть зав'язочки. Ми це все будемо одягати також. От, і є ще в мене ось такий комбінезончик. Тут він защіпається на гудзички. Ззаді зі спинки виглядає ось так, спереді ось так. От. Ось такий в нас набір, який ми будемо зараз одягати з вами. Але я також ще хочу сказати, з якої я в'язала пряжі. От. Саме пінеточки і блузочка в'язані у мене із пряжі Gazzal Baby Cotton, 60% котон, 40% акрил. Не маю етикетки саме цього кольору, ну просто показую вам, що за пряжа. Так, і сам комбінезончик і шапочка, це швидше за все напівкомбінезончик, так, тому що там немає рукавчиків, я в'язала із ось такої пряжі. Ця ниточка тут не пише склад, але я вам скажу, тому що я купувала, там було в упаковці 6 моточків, і саме на пакеті була прикріплена, я просто це все викинула, була прикріплена така етикеточка, де було написано, що це є 10% альпака, 15% начебто мериносова шерсть, і там ще є якийсь мохер і акрил. Одним словом, досить гарна нитка. Я хочу про неї сказати кілька слів, можливо, вам також сподобається, ви собі десь її побачите, захочете купити.
Пряжа надзвичайно м'яка. Просто супер. На рахунок м'якості, ну, точно не помилитеся. Як бачите, вона йде, ну, тобто вам видно, так, ну, вже от, з такими білими вкраплинками, наче сніжок виглядає. Йде таким меланчиком, такі переходи. От вам тут на комбінзончику буде видно. От. І що ще хочу сказати, вона сама по собі, ця ниточка, дуже м'яка. Ну, просто дуже і дуже і дуже. От. Так, дівчатка, продовжуємо, бо мене трошки відірвали від відео. На чому я зупинилася? На тому, що я хотіла сказати, що якщо попрати цей одяг, ну, це не обов'язково терти його, так, звичайно. Я замочила в такій дуже-дуже літній водичці, навіть не з бальзамом, а саме з маскою для волосся. І це просто, я хотіла побачити, знаєте, наскільки вона розкриється, ця пряжа, тобто, чи вона ще більше розкриється, чи в неї ще буде більший оцей пушок. Подивіться, наскільки він от ворс великий, так? От, но він не дуже, я би сказала, що воно розкрилося, но саме ще такої більш м'якості додало. Коли я, звичайно, зв'язала, коли я вдягала лялечку, робила відео, фотографії, ви розумієте, що в руках це реально відчувається, наскільки він м'який, він такий теплий і затишний, оцей саме комбінзончик виглядає, тобто і відчувається. От, що ще хочу сказати, що я попрала саме цей комбінзон, шапочку ні. І коли торкаєшся, це м'ягеньке і це м'ягеньке. Ну це дуже і дуже м'ягеньке, так? Тобто я ще хочу замочити також шапочку. Ну, якщо ми так подивимося, я би не сказала, що воно дуже сильно розкрилося. Ворс є як і на самому моточку, так? Тобто ми бачимо, так само і тут на комбінезончику. Ну, я дуже задоволена цією пряжею. Єдиний її недолік, можливо, ви здогадалися, якщо ви мене уважно слухаєте, єдиний її недолік, якщо ви в'яжете і десь випадково є якась, наприклад, помилка, так, як бачите, я в'язала досить простим узором, тобто це в мене лицева гладь, і тут в мене йде резиночка, так, от, один на один. І, ну, ти в такому узорі точно не зробиш помилку. Ну, якщо, наприклад, в'язати її, неважно якими спицями, і в'язати якийсь візерунок, і десь там ти можеш змилитися, то просто майте на увазі, що її розпустити неможливо. Воно розпускається дуже-дуже сильно важко.
Тому що коли в'яжеш спицями, та й неважно, чи це би був навіть гачок, просто великий розмір треба брати. Наприклад, більш чим рекомендують, воно вплітається. Оцей ворс, коли ти в'яжеш, він вплітається, і це дуже-дуже важко розпустити. І особливо ось ці пупочки, <laughs> ось ці крапочки, так, вони також зачіпляються саме за цей ворс, тобто розпустити неможливо. Це єдиний її недолік, а так я дуже нею сильно задоволена, мені дуже подобається ось цей пух, ця м'якість. От. Так, що ще хочу сказати саме про цю пряжу, про що я просто веду на рахунок розпуску, так? Я в'язала ось тут для своєї Паолки, я просто хотіла також їй зв'язати навіть таке чисто домашнє пальто, навіть просто, щоб вона от собі от вдома була в ньому, десь колись там, знаєте, ну навіть фотографії якісь зробити. І я почала їй в'язати ось це пальто, все добре, все тут в мене класно йшло, також по регланчику цей. Но <laughs> я зробила ось тут, я не скажу вам точно, як називається цей візерунок, він виглядає як кукурузка. На іншій пряжі він виглядає ще іншим. Ну тут саме якось так, знаєте, тому що потрібно було брати або більший, наприклад, розмір спиць, напевне, що навіть швидше за все, 4,5, можливо. Тоді треба би було міняти і кількість петель, і кількість, швидше за все, навіть і рядів. От. Но, як бачите, ось так воно виходить. І начебто все добре, просто тут ще мають бути пришиті гудзички. І я ще хотіла дати такий пасочок, і якщо, наприклад, вдягаєш лялечку, тобто в пальто, так, ось тут отак прижимається пасочок, і воно тоді так гарно виглядає, таке зимове пальто, і шапочку якусь можна зв'язати. От. Но на рахунок розпуску. Я собі якось дивилася, знаєте, відео, сиділа собі в'язала. От, і потім, знаєте, так в'яжу, все так добре йде, і так собі щось тут раз, дивлюся сюди, на цю виворотню сторону. Бачите, отут, наприклад, все добре, все добре. А тут це не означає, що в мене тут петлі злетіли, це просто так в'яжеться узор. І видно, сама петелька одна за іншою пішла трохи більша. І тобто я намагалася розпустити, наприклад, ось цей ряд, так? Тобто це неможливо було зробити, я залишила. Тим більше, що тут ще йде узор. От.
Я залишила, ну, це буде все одно так просто чисто для лялечки, тобто на продажу не піде. Хоча, знаєте, я так собі думала, воно настільки все вплетено, що навіть оце якби взяв так ножницями відрізав, воно ніде би нічого не розпустилося, тому що воно реально дуже-дуже міцно тримається. Ну, але, звичайно, я це робити не буду. Ну, і також підшивати якось оці петлі не будеш. Тому лишається просто ось так. Ну, це ж, <laughs> як сказати, це ще раз таке, знаєте, бачення того, що ця пряжа не розпускається. Так, ну ось. Ну що, давайте ми одну лялечку вдягнемо. Напевне, ось цю ми будемо вдягати. Так. В принципі, це не важно, це одна і та ж сама лялечка, просто інше лице, так? От, ми зараз її вдягнемо. У нас буде такий, знаєте, такий релакс. Повдягаємося. От, подивіться, бачите, як тут виглядають ці рукавчики. Ось так. От. Так, наша красунечка. Вони так пахнуть, ці лялечки, дуже-дуже гарно пахнуть. Ну, як паолки пахнуть. Ось так кофточка, як бачите, все дуже гарно лягає сюди. Так, ось така блузочка в нас є. Так, зараз ми ще вдінемо комбінезончик. Так, <laughs> подивіться, як тут гарно на ножках виглядає. От. Так. Ось так. Так. От. Пінеточки ще вдінемо.
Можна, звичайно, лишати і босі ніжки, так, ну, та як вже у нас тут йде кофточка такого кольору, то і хочеться все ж таки додати ось так пінеточками. І шапочку зараз ще витягнемо. От. Ось так. І тут я так трошки люблю, щоб волосечко виглядало якось так гарненько. От, зробити. Ось так. От, подивіться. Ось такий комплект. Бачите, як гарно ось ці <laughs> білі пупочки, як вони гарно дивляться просто на цій пряжі. Ось так ззаді шапочка виглядає. Тут, як бачите, так, що це у нас пушочок якийсь. Волосечко гарно сюди проходить. От. Ось так. Такий набір. От. Так. Ну і зараз ми будемо ще дивитися ще один набір для цієї моєї красунечки. Моя чорноволоса дівчинка. Дуже гарне в них волосся в цих ляльок. Таке надзвичайно гладеньке, приємне. От. Так, а для неї я зробила ось такий набір. Давай, влізайся, влізайся. <laughs> Так, ось такий. Це просто сама ніжність. Хочеться мені такої м'якості, знаєте, в цьому році. От, ось така у мене шапочка зв'язана. Ось так вона виглядає. Як бачите, сюди йде на одне вушко, тут йде на чоло, і тут також йде на інше вушко, зав'язочки. І ось такі просто шикарнющі помпончики. Бачите, вони ось так рухаються, тому що насправді я помпони не пришивала. Вони мають такі спеціальні резиночки-гачки, так, на що можна прикріпити. Тобто в мене ось тут на ленточку прикріплено і ось тут також на ленточку прикріплено. От.
Так, ця пряжа, дівчатка, зараз вам також скажу, це є Нако Періс. В мене немає, на жаль, етикетки, але я думаю, що ця пряжа всім знайома. І от ось такий комбінезончик також зв'язаний. Ти так береш, знаєте, от то я фотографії робила, то якісь відео робила, і навіть просто вдягаєш, роздягаєш, і він ось так, ось цей пушочок приминається. Але, ви знаєте, дуже-дуже простий варіант. Це можна взяти звичайну зубну щітку або будь-яку іншу таку маленьку щіточку, так? І оце дуже просто все ось так. Подивіться, як воно гарно розчісується. От просто хочу вам показати. Бачите, зразу воно так загладжується. От. І ось такий пушочок виходить. Ось так. Так само і з внутрішньої сторони, просто з внутрішньої сторони я не начісувала, <clears throat> не начісувала тільки з зовнішньої. От, коли, наприклад, там вже садиш готову лялечку до фотографії, так, то, звичайно, можна взяти щіточку і легенько ось так підправити, і виходить дуже-дуже гарно. От такий набір. І зараз ми також одягнемо цю лялечку. Справжній такий, знаєте, тепленький зимовий комбінезончик. Так, ручки треба назад поставити. Так, іншу ручку назад. О. Підтягнемо гарненько. На цьому комбінезончику я також робила ззаді вищий підйом по спинці я робила, щоб гарно лягало під шийку спереді. От. Можна, звичайно, не защіпати, тут і так йдуть зав'язочки на шапочці, і, в принципі, це якби перший гудзичок, ну, незамітно, коли тут зав'язується шапочка, так? Ну, але ж я ж не могла так лишити зовсім без гудзичка, так. От. Так. Ось так виглядає комбінезончик. Так.
Бачите, ось так дуже просто, дуже легенько. Це навіть, ну, якщо, наприклад, дитина бавиться, так, то подивіться, яка для дитини зайнятість. <laughs> Зв'язав ось такий набір одягу, дав дитині, хочеш її трошки так, знаєте, як то кажуть, втихомирити, посадити на місце, щоб вона трошки собі чимось зайнялася, таким, знаєте, своїм релаксом спокійним. Дав дитині таку зубну щіточку і от показав, як робити, і вона собі сидить і бавиться дитина. От. От, подивіться, який комбінзончик. Так, і також ми приміряємо шапочку. Зараз я її посажу. От. Ось так. І також ми її положимо. От. Все якраз так класно по розміру підійшло. Сиділа, я трохи вираховувала, тому що я саме такого формату шапочки я в'язала для немовлят. От. І тут на голову, так, тобто ця голова все рівно ляльки менша, чим у дитини. І треба було мені трохи змінювати ці, як то кажуть, кількість петель. От, тому трошки треба було, звичайно, посидіти, ну, але, як бачите, гарний результат виходить. Ось, і ще такий, знаєте, насичено рожевий колір, це колір як Барбі. Там, бо ви знаєте, що рожевих кольорів є дуже багато, різних рожевих відтінків. От. І саме цей – це колір Барбі. Ну і ви подивіться, яка в нас шапочка з помпончиками. <laughs> От. Ось такі в мене на сьогодні роботи готові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який комплект одягу вам сподобався найбільше. Щось ще можете своє додати, я із задоволенням почитаю. От хочу вам показати, бачите, тут голі ніжки. Можна також було щось зв'язати, але я залишила ось так. В принципі, якщо би хтось хотів, то, звичайно, можна доповнити пінеточками. От, ну, але я лишила ось так, це досить теж гарно виглядає. От. Ось такі в мене дві красунечки одягнені.
Все вже відзнято, відфотографовано, і ось ще вам вирішила також поділитися цим відео, показати вам. От, на цьому буду закінчувати, дівчатка. Пишіть коментарі, пишіть своє враження, чи також, можливо, ви в'яжете для лялечок, що ви в'яжете, діліться. Я обов'язково буду читати і з нетерпінням буду чекати. От, також ще будуть наступні відео, вже як доведу до кінця інші комплекти, обов'язково вам покажу, ми з вами зустрінемося. На цьому закінчую. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд і па-па!